До 10 тисяч гривень у вдалий місяць заробляють по людях десятикласники Кирило і Максим Пироги з Бурівки на Городнянщині. Зараз хлопцям по 15, підпрацьовують вже 2 роки.
Коров пасом по селу просять. То кому картошку помогти посадить, то картошку вынести, занести. Там по-разному. Дрова рубаем.
Розповідають, що робота сама їх знаходить, чоловіків по селах мало, а здорових та дужих ще менше. Рубали дрова навіть у Городні, а це за 30 кілометрів.
Одного прийшли, його порубали. Тоді та й начали його питати, хто рубає, то так розійшлося, і то просять.
За причіп дров беруть 700-800 гривень. Корови пасуть за 350-400 кожному, плюс тормозок.
Ковбаса, сир, хліб, там, перець, яйця варені.
До школи у сусідній Тупичів їздять двічі на тиждень, бо решта днів онлайн, ще й на городі та по господарству пораються на рівні з батьками, а увечері спати без задніх ніг. Куди там? Виявляється, на мопеди і до дівчат. Ну, на крайняк зависають у телефонах. Останні, до речі, купили на зароблене, та в основному гроші тратять на мопеди.
П'ятий мотор за цей год уже втеїв. То на болото, то теє. По-разному. То на мопеди пускаємо, то мамі віддаю.
Що робитимуть після школи, хлопці ще не визначились. До міста не прагнуть, кажуть, як не лінитись, заробити можна і в селі. До речі, а ви помітили схожість між братами? А вони ж, виявляється, двійнята. Я й сама здивувалась, бо зовсім різні. Але таке буває.